Повернення улюбленої казки в інтерпретації норвезьких мультиплікаторів, мандрівка з ароматом Різдва та пошук пасхалок у продовженні відомої жахачки. Більше про нові картини, що демонструватимуть на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з одинадцятого по сімнадцяте грудня включно, розкажемо у програмі «Кінозала». Вітаю і розпочинаємо. Сучасна адаптація відомої казки, дія якої розгортається в прекрасну вікторіанську епоху. Юна Герда вирушає у невідоме на пошуки свого друга Кая, який таємним чином зник. Під час своєї подорожі Герда заводить дружбу з птахами, звірами та доброю відьмою. І зовсім не підозрює, що за нею спостерігає могутній ворог, що хоче збити юну мандрівницю із вірного шляху.
Я б усе віддав за якусь пригоду.
Це може бути небезпечно, Каю.
Ого, хто це?
Це підійде ідеально.
Я хочу до, до себе до, додому.
Кай! Любі мамо та бабусю, я знаю напевне, що Кай ще живий. Його забрала Снігова королева. І я його знайду. Люблю вас обох. Герда.
Зла королева тримає Кая в полоні у своєму крижаному палаці на півночі. Понад усе, Герда прагне теплом своєї любові розтопити кригу та повернути друга додому. Анімація «Снігова королева» авторства норвезьких мультиплікаторів. В основі сюжету відома казка Ганса Крістіана Андерсена.
Рушаємо на північ! Я лечу до свого Кая!
Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі.
Ай!
Ох.
Я в порядку.
Я знаю, Густаве. Ми не можемо здатися.
З цим нахабним дівчиськом треба розібратися.
Снігова королева.
Якщо ви ще не вирушили у різдвяну мандрівку на захід України, то саме час. У кінотеатрі імені Шевченка триває показ картини «Потяг до Різдва». Напередодні одного з найулюбленіших свят українців спеціальний рейс мчить з Києва у Львів. Обслуговують його знайомі з фільму «Потяг у тридцять перше грудня» провідник Микола Іванович та його донька і водночас начальниця. Пасажири потягу – незнайомі між собою українці зі своїми мріями, сподіваннями, турботами та таємницями. Об'єднує ж їх одна мета – провести особливий вечір у родинному колі. Та коли потяг раптово зупиняється посеред снігів, без зв'язку і без надії, пасажири мають вибір – сваритися та ображатися один на одного через обставини або ж об'єднатися. І коли обирають останнє, тоді починаються дива. Колядки, теплі історії, свята вечеря з кутею та дванадцятьма стравами і перша різдвяна зірка у небі. Це історія про одне з найулюбленіших свят українців, яке навіть у найскладніші часи гуртує родини, об'єднує серця та дарує віру у краще. Головні ролі у картині зіграли Станіслав Баклан, Лілія Ребрик, Михайло Хома, Юрій Горбунов, Назар Задніпровський. Якщо ж ви любителі жахачок, то ще маєте нагоду завітати на перегляд фільму «П'ять ночей у Фредді два». Його показ триває у кінотеатрі імені Шевченка. Будь-хто може протриматись п'ять ночей, але цього разу другого шансу не буде. Новий розділ аніматронічного жаху починається. Блумхаус повертається із продовженням найкасовішого хорору дві тисячі двадцять третього року, заснованого на серії культових ігор.
То що, нормальне життя тобі до вподоби?
Доволі непогано, зважаючи на все пережите.
Як Ебі?
Часом наче не зле, а часом сумує за друзями.
Знаєш, твоя обіцянка полагодити аніматроніків дає їй марну надію.
Хоч хтось мене чує.
Продюсер Джейсон Блум та режисерка Емма Тамі вже встигли добряче налякати глядачів у першій частині. У продовженні творці картини збільшили число аніматроніків, залучили нових акторів, серед яких Маккена Грейс, Скіт Ульріх, Вейн Найт та Меган Фокс. За словами режисерки, у фільмі заховали так багато пасхалок, що прихильникам картини доведеться добряче попрацювати.
З цього нічого не вийде.
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадаю, що ці стрічки демонструватимуть у кінотеатрі імені Шевченка з одинадцятого по сімнадцяте грудня включно. Тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр. Найбільший у місті екран, якісний звук та бюджетна вартість квитка подарують незабутні враження. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».